Сьогодні з лікарні виписали родину з чотирьох людей, яка напередодні отруїлася чадним газом у Луцьку. Сім'я мешкає в багатоквартирному будинку по вулиці Сенаторки Левчанівської. вісімнадцятого грудня вони відчули себе зле і викликали швидку, розповів завідувач центральної оперативної диспетчерської Станіслав Ліннік.
При приїзді бригади було виявлено, що є отруєння чадним газом. Двоє госпіталізовано в Волинську обласну клінічну лікарню, одна людина в важчому стані в міську клінічну лікарню і ще одна дитина чотирнадцять років в дитячу обласну лікарню.
Про стан жінки, яку лікували в міській лікарні, розповів завідувач відділення інтенсивної терапії Олександр Бойко.
Скаргами були це головокружіння, нудота, блювання, виражена загальна слабкість. Якщо це не одна людина в приміщенні, а кілька осіб знаходиться, то дані скарги і у всіх будуть. Біда в тому, що чадний газ, він не має ні запаху, і тому його якось, ну, внюхати, на жаль, не можна. Загальні такі симптоми досить швидко проходять, коли людину навіть можна вивести на свіже повітря або дати кисень. І важкі наслідки, ну, якщо людина довгий час перебуває в приміщенні, де є накопичення вуглекислого газу, вона впадає в кому і, на жаль, може померти.
Стан усіх членів родини поліпшився. Сьогодні вони повернулися додому, каже господар оселі. Чоловік попросив свого обличчя не показувати. Розповів про те, що трапилося в їхній квартирі.
Зять включив колонку, стало погано дочці, потім дружині, зятєві. Саме менше постраждав внук. Викликали швидку, відкрили вікно і все. Оце їх спасло. Якщо б спали, була б трагедія.
Чоловік каже, обладнання в квартирі перевірили газовики. Суспільне намагалося зв'язатися з речницею «Волиньгазу» Оксаною Швець. На телефонні дзвінки вона не відповіла. Зі слів господаря оселі, причина отруєння така.
Було порушено правил техніки безпеки користування газовою колонкою і витяжкою. Ці два прибори одночасно не можуть працювати. В витяжці стоїть двигатель, який дуже потужний, і він витягує всі гази. Коли колонка працює, він витягує гази з другого каналу, забирає на себе витяжка і все кидає в квартиру.
На щастя, в цьому випадку обійшлось без трагедії. Ось. Але загалом можу сказати, що за минулу добу в області виникло чотири пожежі, дві з них через коротке замикання електричної мережі. Суворо дотримуватись правил пожежної безпеки. Вони насправді не складні. Це не перегрівати печі, слідкувати за справністю цих приладів, як газових, так і електричних, так і приладів на твердому опаленні. Не доручати нагляд за цими приладами дітям, не залишати їх вдома без нагляду.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.